Ми приїхали в пустелю Атакама. Атакама — це найвисокогірніша пустеля в світі. Через це дуже важко тут ходити, дихати. От ми пройшли десь метрів тисячу, напевно, кілометр. Я вже ледве дихаю, але красиво тут. Середня висота тут чотири тисячі сто метрів. Це дуже високо, тому досить важко. І ще вона рахується досить такою сухою. Я змінив об'єктив двадцять чотири сімдесят. А ну давайте на плівку сфоткаємо.